Шановні абітурієнти, якщо ви мрієте про сучасну вищу освіту і конкурентноспроможну спеціальність, а також хочете отримати диплом інженера-технолога з харчової промисловості, тоді вам необхідно обрати напрям підготовки харчові технології та інженерія на факультеті механізації сільського господарства Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету. Студенти даного напрямку вивчають технологію зберігання і переробки зерна, технологію елеваторної промисловості, технологію борошномельного виробництва, технологію круп'яного виробництва, технологію хліба, макаронних, кондитерських виробів та харчоконцентратів, технологію цукрового виробництва, технологію бродильних виробництв, технологію молока та молочних продуктів, технологію жирів та жирозамінників, технологію м'яса, м'ясопродуктів та риби, технологію консервування плодів та овочів, технологію оздоровчих продуктів, технологію полісахаридів та їх застосування у харчовій промисловості, а також особливості контролю якості і безпеки сировини та продукції харчової галузі. Багатьох цікавить питання, де можуть працювати інженери-технологи? А відповідь проста. Випускники обіймають інженерні посади в харчових і переробних підприємствах, наприклад, в харчових підприємствах різної форми власності, в галузевих лабораторіях оцінки якості продукції, компаніях, які спеціалізуються на зберіганні та переробці зерна та інше. Навчання здійснюється за трьома освітньо-кваліфікаційними рівнями – бакалавр, спеціаліст і магістр. Абітурієнтам, що бажають отримати диплом інженера-технолога, необхідно подати сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання з дисциплінами українська мова та література, математика – профільний предмет, хімія або іноземна мова – непрофільні предмети. Для успішної підготовки фахівців факультет має добру матеріально-технічну базу, а саме лекційні аудиторії, фахові лабораторії та філії кафедр на виробництві, де студенти підвищують практичні навички в роботі та в перспективі можуть знайти і своє перше робоче місце. Навчання за напрямом підготовки на старших курсах проходить за спеціальністю технології зберігання і переробки зерна, а також планується відкриття напряму обладнання переробних і харчових виробництв. Тож ласкаво просимо на факультет механізації сільського господарства Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету.